Чи може камінь бути провідником космічної енергії? Давні цивілізації вірили, малахіт – це ключ до Всесвіту. Його зелені хвилі зберігають таємниці часу, сили природи і навіть магічні здібності. Малахіт – це водний карбонат міді, що зачаровує глибокими зеленими візерунками. У Стародавньому Єгипті його використовували як косметику, а в Європі – як захист від хвороб. Кажуть, що малахіт допомагає здійснювати бажання, дарує власнику харизму та навіть може розкрити мову тварин. Особливо сильний у травні, коли розкриває весь потенціал. Цей камінь ідеальний для терезів, левів та тельців. Він зміцнює зір, заспокоює серце, лікує шкіру і допомагає боротися зі страхами. Малахіт – тендітний камінь. Бережіть його від кислот, ударів та високих температур. Очищуйте лише мильним розчином, а найкраще носіть у срібній оправі. Малахіт – це не просто камінь, це міст між світами, захисник, цілитель і символ глибокої мудрості природи. Ви готові відкрити його силу?